Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. У кожного народу є хтось, хто говорить від його імені, хтось, хто відчуває біль, гнів, надію ще до того, як це усвідомлюють інші. Для українців це він, Тарас Шевченко, наш пророк, наш кобзар, народжений у кріпацтві, без права, без свободи, але з вогнем у серці, який не згасав ніколи. Його дитинство – це поле, порвана сорочка і мрії. Мрії про пензель, книжку, про свободу. Він став вільним завдяки іншим митцям і коли отримав волю, не втік від народу, навпаки, заговорив його мовою, його болем, його правдою. Він не просто писав, він бачив майбутнє, бачив знищення імперії, відродження України, бачив свободу там, де була неволя. Шевченко – це не просто поет, це наш національний геній. Його слова прості, як пісня, але глибокі, як молитва. «Борітеся і поборете, вам Бог помагає». Ці рядки знає кожен українець, бо це не просто вірші, це голос нашої землі. Його переслідували, забороняли писати, 10 років заслання, знущань, болю, але навіть тоді він залишився вільним усередині, бо його слово було сильніше від кайданів. І сьогодні, через понад 200 років після його народження, він усе ще з нами. Його вірші читають на фронті, його ім'ям названі вулиці й міста, а його погляд у наших серцях. Кобзар – це не просто збірка, це Євангеліє українського духу. Його пророчі вірші звучать і сьогодні, бо він знав, що свобода не дається легко, але вона варта всього. Так, він був не святим, але був справжнім. Він був з народу і для народу. Його серце билося разом з Україною. Тарас Шевченко – це наша совість, наш вогонь, наш пророк, геній і вічний кобзар. Підписуйся, щоб не забути, ким ми є, бо поки з нами Шевченко, ми непереможені.